Безумовно, достатньо доказів, і європейці, і американці все це знають, вони досліджують своїми засобами, і все це очевидні речі. Інша справа, що немає, очевидно, політичної волі зробити крок рішучий, об'єднати зусилля і припинити цю безглузду агресію, яка залежить від волі одного якогось, значить, вийшовшого з глузду, зійшовшого з глузду диктатора.
Есть люди, которым не надо ничего доказывать. Это украинцы, которые, отслеживая всю эту ситуацию, анализируя многие вещи, понимая причины и следствия, сами много чего видят и понимают, и могут даже прогнозировать развитие каких-то событий. Но если говорить о реальных каких-то фактах, то я считаю, что их недостаточно, потому что российская сторона делает все для того, чтобы этих фактов было как можно меньше. И, в общем-то, серьезные факты начали появляться с тех пор, как стали брать военнослужащих российских в плен. Поэтому, конечно, мне кажется, фактов должно быть еще больше, но уже достаточно для того, чтобы официально на уровне правительства, главы государства говорить, озвучивать эти вещи. Потому что все-таки я считаю, что этих фактов достаточно, чтобы уже заявлять их на весь мир. Для Европы, Европа боится. На мой взгляд, они просто боятся, потому что они надеются, что до них дело не дойдет, что их это не коснется. С другой стороны, их можно понять, потому что вломились в соседний дом, они не очень-то хотят рисковать своим экономическим благополучием, политики не хотят рисковать своими политическими карьерами. Поэтому, с одной стороны, их можно понять, а с другой стороны, это для них тест, наверное, на ту же смелость, на те же ценности, вечные человеческие ценности и качества, которые должны демонстрировать люди в хорошем смысле этого слова.
Доказів достатньо, достатньо ще їх з середини весни. І діяти партнери мають як партнери, тобто вони мають приймати в цьому пряму участь, адже був підписаний Будапештський меморандум, відповідно, вони несуть якусь також відповідальність за цю ситуацію, яка складається. А те, що вони не будуть включатися поки що, напевно, активно, ну, це політичні речі. Тобто я в цьому не спеціаліст, не розумію до кінця їхні процеси, але вони мають діяти.
Ну, доказів дуже багато, що російські війська вторглися в Україну. А що должна робити, допустимо, Америка, це дуже таке важке питання. Тому що армія, говориться, вона не поможе солдатам армії, вона поможе тільки, може бути, зброєю допомогти. А як діяти зараз нашій, ну, армії, я хочу сказати, ну, проти такого зубастого, як говориться, як Росія, понимаєте, в нас силёнок маловато. Що, захищати Україну треба.
Доказів російського вторгнення більше, ніж достатньо. Європа та Америка повинні надати нам матеріальну допомогу зброєю, ну і всім іншим, те, що потрібно для ведення війни. Стріляти, оборонятися ми повинні навчитися самі. У нас для цього достатньо людських ресурсів і достатньо клепки в голові. Єдине, що треба її прикласти до місця, до того, де воно повинно бути прикладено. Всіх генералів розжалувати до рядового, хто не відповідає цій посаді, а дійсно набрати тих, хто вміє посилати солдат, щоб вони виконали бойову задачу і залишилися живими при цьому.
Мені здається, що європейські партнери, США, інші країни, звичайно ж, повинні діяти. Наприклад, <clears throat> визнавати офіційно, що війська Росії були вторглися на Україну, але разом з тим не просто говорити про це, але й намагатись якось освідомити російські маси, що це дійсно так, а не що це вигадки чи, ну, тобто ствердити цей факт.
Ну, на мою думку, я думаю, в першу чергу треба забрати всіх російських найомників, тому що вже дуже багато доказів. То, що ми саме живемо і ми все бачимо, що там робиться. Багато людей з Росії, Чечні та, ну, багато люду там. Я вважаю, що Європа має допомагати, як і Америка, в першу чергу це зброю, тому що з терористами треба воювати їхньою ж зброєю. Ніяких грошей, тому що вони пойдуть Бог знає куди. Я вважаю, що має бути так, тому що гинуть люди, солдати, і нам нужна допомога. Я вважаю, війна – це не проблема тільки України, це проблема всього світу. Сьогодні вона в Україні, завтра вона так само може бути у Америці. Тому ми маємо допомагати друг другу.
Я вважаю, що вже існує достатньо доказів для того, щоб вважати, що Росія починає війну. І Америка та Європейський Союз повинні підтримувати Україну. Звичайно, Америка Зброю, можливо, надати або якісь війська підтримку. А Європейський Союз, в свою чергу, повинен заморозити активи верхівки влади Російської Федерації. Не всіх, можливо, деяких банкірів залишити, тому що вони співпрацюють з Україною і, звичайно, мають вплив на нашу економіку, а економіка зараз нестабільна. Тому треба фільтрувати трошки, кого залишати, кого ні. А влада, ну, я вважаю, що це політична війна, не війна людей, а політична.
Я думаю, що все, що нам відомо, все це відомо всім зацікавленим сторонам, які є в світі. І ООН, і НАТО. Тим більше зараз приховати нічого неможливо. Якщо у нас в полоні професійні російські військові, які зізнаються, що їх послали сюди з метою вбивати українців, це вже порушення. Ну, я думаю, що весь світ розуміє, що і знає, і це просто йде якась дивна гра, начебто і порушені кордони, начебто і почалася війна з боку Росії, і начебто її немає. Це просто, сказати, не знаю, сказати, я думаю, що доказів більше, ніж треба.
Доказів присутності військових Російської Федерації дуже багато. Але, на жаль, вони не пропагандуються, вони не показують нашому суспільству. Показали 9 десантників, котрі розказують нам, що вони заблукали на теренах України, і все. В той же час Путін каже, ми ваші заблукали 400 з лишнім і з бронетехнікою нашу, ми вас відпустили, і ми вас ні в чому не звинувачуємо. Хоча наша влада розказує, що захопили стільки-то терористів, інших там доказів, котрі розказують, що російська влада, іменно військові частини професіональні присутні на території України. Але, на жаль, про це ми можемо узнати з інтернету, а не звичайного телебачення. У нас є докази, чому ми вам не показуємо, не розказуємо. Дуже мало того, що у нас є на самому ділі в арсеналі СБУ і внутрішніх військ. Докази є, їх треба показувати, розказувати. Це дуже важлива деталь в нашій боротьбі проти насильства зі сторони Російської Федерації.
Нам дуже важливо, щоб Схід почув нас не такими, яким нас пропагандує Російська Федерація, а які на самом деле є ми. Ми повинні показувати, розказувати, приводити приклади. Це має бути настільки ефективно, що люди повинні повірити, бо нам з ними жити надалі. Війна рано чи пізно закінчиться, а ми лишимося з цими людьми.
Доказів багато. Вже й кажуть, дурний не бачить того, що Росія воює. Тут не було б росіян, не було б там тих бандюків. Значить, і там іде настояща визвольна війна. Що треба зробити? Значить, звісно, мабуть, треба дати зброю.
Ну, я так думаю, що це вже відомо було дуже давно. Ще з того часу, як вони анексували Крим, вже було ясно відношення Московії до України. Ну, а тепер ми особливо бачимо, наскільки цей звір нагліє, наскільки він стає жорстоким, і світ це бачить.
Я хочу сказати, що доказів достатньо, насправді. А от з приводу того, як європейці мусять діяти і Сполучені Штати, хотілося б, щоб їх позиція була чітка, насправді. Але коли дивишся новини, то розумієш, що вони самі коливаються.
Доказів більш ніж достатньо. Мені здається, що останні дні це доказали по повній. А що стосується наших союзників, я думаю, що їм пора від слів про стурбованість переходити до справ, почати поставляти. Ну і в першу чергу те, що потрібно нашій війську, це тяжеле військове озброєння. Це потрібно нам, і якщо вони хочуть, щоб Україна була демократичною державою, вільною державою, незалежною державою, то що вони декларують, вони повинні це робити.
Доказів інтервенції Росії в Україну більш ніж достатньо. Доказів допомоги зі сторони Європи менш ніж хотілося б. Америка також не особливо щось допомагає. Тому на сьогоднішній день, в час, коли кристалізується українська нація, ми можемо створювати новий геополітичний союз на основі України.
Доказательств предостаточно. Вот даже по той информации, которая там с телевизора, с радио, с газет, то есть вполне достаточно. Нужна и военная поддержка, я считаю, Потому что другие доводы мирные, мы, как мы убедились, уже больше не помогают, ни к чему не приводят. Вот. А они все громят, убивают наших мальчиков, которых очень жалко, солдат. И дошло уже, что и мирные жители многие полегли, там и разрушенные города. То есть это уже никуда не годится. Я считаю, они должны более активно нам помочь. Вот. Ну, деньгами, деньгами, само собой, они так обещали, а тут нужна, ну, вот, военная поддержка.
Нам нужно, чтобы НАТО, Европа ввела войска с целью учений на аэродромы базирования. Миргород, Краматорск. И это обеспечит нам полную безопасность страны.
А на сьогоднішній день такі бої, на превеликий жаль, у нас немає сили сьогодні. Але я, як житель міста, як українка нашої славної України, вболіваю за це все, що відбувається на Сході. І ті втрати, які несе наша Україна, теж надзвичайно важкі. І якщо нам якісь держави беруться допомогти, ми тільки за те, тому що нас на сьогоднішній день, мабуть, мало сили, щоб відстояти наш схід.
Моя думка як мами, в першу чергу, жінки і громадянки країни, яку я люблю, землі, якої я люблю, я хочу сказати, що моїх 5 родичів від 20 і більше років зараз знаходяться у тій страшній зоні. Вся наша рідня знає, що вони постійно знаходяться під кулями важких мінометів, градів. І все це, звичайно ж, із Росії, як би там не було. Вони наживаються на цій війні, вони мають великі капітали, великі статки. І хочеться зараз, щоб матері Росії, врешті-решт, серцем своїм відчули, що сини їхні не блукають з одного поля, з одної лісополоси і чомусь раптом у нас за 60 кілометрів. Вони чомусь у нас.
Звісно, докази є, але я розумію, що для Європи їх може бути недостатньо, та докази потрібні підтвердити члени ОБСЄ та якось офіційно їх признати, що російські війська є на території України та прийняти значно якісь міри
Ну, санкції, я думаю, це замало, тому що Україна стала союзником НАТО, та я вважаю, що НАТО якось потрібно, ну, повинно вплинути на це та надати якусь зброю, та допомогти з військами, та, звісно, підтримувати, ну, якось у військовій силі.
Моя думка така, що доказів вже через край достатньо, що вторглися російські танки, БТР, там, грози, громи, я не перечислив, що Росія вже відкрила відкриту війну. І про Америки, якщо вони хочуть, щоб ми були з Америкою, що це, а треба вже допомагати нам оружием, треба допомагати нам зброєю, если, и солдат, потому що якщо зараз ми не зупинимо агресію Росії, тоді вже пізно буде.
Докази вже є, бо Путін – це чи підполковник, чи полковник КГБ. Для нього і для них усіх, для Дугіних України ніколи не було. Вони будуть робити все. Те, що ми там говоримо, це те, що робиться зараз. Те, що ви запитали мене, Австрія, Швейцарія. В Європі є дві країни, які нас розуміють. Це Польща і Литва. Все. Далі там Австрія, Швейцарія. Це дитячий сад, вторая четверть. Ми все повинні робити самі.
Я вважаю, що доказів дуже достатньо, оскільки багато наших бійців все-таки полягло, і самі вони один одного не могли вбивати, то це очевидно, що вторглися російські війська. Я вважаю, що панові президентові Путіну потрібно їх все-таки вивести, щоб не було дальших таких втрат. А з європейського боку вважаю, що потрібно якось все-таки заступитися за нас, оскільки ми держава, яка вже на крок, ну, тобто поступово просувається у Європу, тому я вважаю, що потрібно все-таки приймати якісь міри. Навіть не знаю, що конкретно, але все ж таки, можливо, заморожувати ті ж самі рахунки російських діячів, можливо, допомагати якось гуманітарно, можливо, якісь закони вводити, якісь, я не знаю, тобто щось робити.
Я думаю, доказательств достаточно. Это уже видят весь мир, весь мир. Ну, я думаю, помощь только одна нужна, военная помощь. Ну, или, как бы, если уже они не могут действовать санкциями или другими способами, ну, только так мы сможем отстоять свою Украину.
Соединенные Штаты Америки и Евросоюз отреагировал адекватно на действия Российской Федерации. Чтобы он отреагировал конкретно и принципиально, чтобы Российской Федерации не было более повадно входить на нашу территорию.
Доказів більше, ніж достатньо, що це вторгнення і війна йде. А друге, я вважаю, що більш активно повинні допомагати Україні і Європейський Союз, і Об'єднані Штати Америки, тому що Україна зараз дуже ослаблена і нам потрібна допомога.
На мою думку, як жінки, як матері, як громадянки України і свого рідного міста, я вважаю, що досить максимально достатньо доказів про те, що на території нашої східної України діють російські війська. Я дивилась засідання Ради безпеки ООН. Це просто заяложені виступи, це просто пусті реферати. А за цим дуже мало дій. Ми не знаємо, можливо, ми не знаємо, наше Міністерство оборони не всі секрети говорить, чи дають там яку допомогу. Ну, говорять там гуманітарну, але цього нам замало. Якщо ви нас хочете бачити в Євросоюзі, будь ласка, дійте раз, два, три, чотири. Ставте цілі і виконуйте їх, допоможіть, тому що Україна – це та держава, яка заслуговує на мирне життя. Ми народ надзвичайно миролюбний, надзвичайно дружелюбний. І ви хочете нас бачити в своєму союзі, так будьте добрі, робіть радикальну допомогу, робіть радикальні зміни, а не просто говорити параграфічними словами. Слава Україні!